Привіт усім, друзі! Слава Україні! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава нашому незламному народу, нашому війську, що нас захищає, та смерть нашим окупантам. Друзі, ось так виглядає моя орхідейна стієчка, на якій знаходиться основна частина моєї колекції. Поливаються мої орхідейки поетапно, тобто один день, одна поличка. На поличці вміщається десь приблизно в районі 15-16 вазончиків з орхідеями. Стоять дуже щільно, відразу хочу сказати, там їм тіснувато, але нічого не вдієш, терплять. Орхокиця білочка. А перед цим був орхокотик Філя. О, почалось. Про цю стійку є в мене відео, як її отримала в подарунок від чоловіка. Кому цікаво, заходьте в опис, я там дам посилання. Сьогодні в мене поливається ось ота от поличка, де якраз білочка і примостилась. Я зняла вже майже всі орхідеї, бачите, там лишилось лише два кущі. Це камбрія, а в куточку поряд ось стоїть цимбідіум. І от саме про цей цимбідіум сьогодні буду знімати відео. Я хочу зробити йому таке кілечко підтримку, тому що він розкладається, в нього там, самі розумієте, листя в різні боки. І я вирішила зробити так, щоб це листя якось більш-менш трималося догори, не заважало сусіднім орхідейкам. Зблизька це має виглядати ось так. От все це листя треба якось підняти, і так, щоб воно трималося купи десь вище, бо, бачите, ось опускається геть вниз, заважає орхідеям, і тут поряд батарея опалювальна, тобто підсихають кінчики, сушаться дуже. Задумка така. Є в мене ось такий прозорий контейнер від торта. Він складається з двох частин. Ось. Хочу одну з цих частин обрізати, тобто вирізати денце і зрізати ось оці частинки, що кріплять його. Далі на чотирьох тримачах закріпити його так, щоб ось оце кілечко, яке лишиться прозоре, було в якості такого кільця, яке буде підтримувати оті от листочки, що розпадаються в різні сторони. Як я це буду робити, власне, я зараз показувати не буду, бо це надовго. Покажу вам готовий результат, ну і відповідно, як воно все потім буде виглядати разом із самим цимбідіумом. Пішла я на кухню працювати, а вам покажу готовий результат.
А в цей час на кухні, ось бачите, стоять мої орхідейки, поливаються. І орхокиця вирішила зайняти тару, яку я приготувала теж для поливу орхідей. Спочатку думала, що туди поставлю декілька горщиків і залю таким, знаєте, спільним поливом. Проте киця вже все окупувала. Моя красунька синьоока. Отаке от кілечко вийшло, бачите, обрізала все. А тепер цим кілечком спробую підняти трішечки листя цимбідіума, щоб воно так низько не опускалось. Ось він. Я його зараз ще буду поливати. Кілечко вдягаю знизу. Ну, і ось приблизно десь тут маю закріпити, проте бачу, що воно занадто широке, тобто його потрібно буде ще розрізати, щоб стягнути трішки. Ось отак от, бачите, десь на цьому рівні приблизно. Зроблю надріз, затягну його і закріплю кількома тримачами. Покажу вам результат. Ну, а тепер результат роботи. Дивіться, ось ця стрічка, яку я обрізала, позакріплювала ось такою стрічкою садовою до кожної опори. Бачите? Тут ось теж з цієї сторони. Поробила дірочки і, відповідно, ось бачите, отак кріпиться з усіх чотирьох сторін. Ось так має вигляд кущ зверху, зібраний докупи, піднятий, і в такому стані він буде стояти аж до весни, доки можна буде його поставити на балкон. Ну, а там я зніму оце кріплення і далі він буде почуватися вільним. Такий ось невеличкий лайфхак з підручних засобів. Якщо моє відео стало вам в нагоді, ставте вподобайки, розповсюджуйте, коментуйте, будь ласка. І взагалі в мене до вас велике прохання. Будь-який україномовний контент старайтеся розповсюджувати, тому що наша українська мова має лунати на весь світ. Вона має оту москальську собою замінити. Особливо, якщо їм YouTube вирублять, то взагалі буде прекрасно. На цьому я з вами прощаюсь, друзі. Сьогодні було таке невеличке вдосконалення горщика для мого цимбідіума. Ось на ньому доцвітає останній квітконос. Було цього року в нього аж 8. Кому цікаво переглянути відео про цей мій цимбідіум, переходьте знову ж таки в опис, я там дам посилання на плейлист, де зібрані попередні відео про нього. Бажаю всім вам миру, щастя та злагоди в родинах. Вірте в нашу перемогу, вірте в наших захисників та за можливості допомагайте їм. Всім гарного дня та всім до побачення!